Олег Ляшко, Радикальна партія. Так, шановні колеги, сьогодні справді історичний день, як казав мій колега Андрій Кожем'якін, набув чинності новий Закон про прокуратуру. Закон, який дає можливості створити в Україні європейську, сучасну, некорумповану прокуратуру. Але продовжує очолювати цю прокуратуру генеральний прокурор Шокін, який є взірцем корупції у нашій країні. І саме тому сьогодні символічно, 15 липня, коли набув чинності новий Закон про прокуратуру, я звертаюся до колег-депутатів, ті, хто ще не підписав проект постанови про звільнення з посади Генерального прокурора Шокіна, будь ласка, підпишіться під проектом постанови. Я звертаюся до шанованих колег з фракції "Блоку Петра Порошенка", до шанованих колег з "Народного фронту", до шанованих колег з фракції "Батьківщини". Підпишіться під проектом, дайте можливість оновити Генеральну прокуратуру, дайте можливість, щоб Генеральну прокуратуру очолила нова людина, яка не пов'язана корупційними зв'язками, яка не покриває своїх заступників чи призначенців, які були затримані на хабарях, які були затримані за корупцію. Тому ми вимагаємо негайної відставки Генерального прокурора Шокіна. Я звертаюся до депутатів підписатись під проектом постанови. Зібрано станом на цю хвилину 99 підписів. Я сподіваюся, що ми так само успішно за сьогодні-завтра зберемо 150 підписів. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно розглянув проект постанови про звільнення Шокіна з посади Генерального прокурора. Ми, "Самопоміч" учора зверталась з вимогою, щоб Шокін прийшов сюди. Ви нас не чуєте, керівництво парламенту. Радикальна партія звертається з вимогою, щоб Шокін прийшов сюди, відзвітував, чому корупціонери, які затримані за хабарі в Генеральній прокуратурі, чому вони не відповідають, чому вони досі не звільнені з посад, чому порушують кримінальні справи проти тих, хто переслідує корупціонерів в Генеральній прокуратурі. На жаль, керівництво парламенту нас не чує. У нас залишається останній і найефективніший засіб парламентського впливу – це блокування трибуни. Тому я офіційно звертаюся до керівництва парламенту невідкладно викликати до Верховної Ради Генерального прокурора для надання інформації про розслідування корупційних злочинів в Генеральній прокуратурі. Якщо ближчим часом Генеральний прокурор не стане на трибуні парламенту, ми вимушені будемо її заблокувати аж до того, поки прокурор не буде тут і поки ми не відправимо його у відставку. Слава Україні!